Надзвичайно приємно, що є такі компанії, які в тому числі мають соціальну відповідальність. Насправді без нього нічого не було. Михайло Владиславович звернувся до мене і каже: «Слухай, Іван Ярославович, є от така, така, така-то ідея». Пані Олена, я безмежно вам вдячний, що ви також знайшли можливість привезти діточок, зібрати їх з усієї України, привезти сюди, щоб вони відпочили. Рубіжному культурний центр він скоро відновить свою роботу, і цей образ буде хорошим дороговказом.
Найперше, що ми робили, коли виїхали з окупованої території, ми почали розшукувати, хто виїхав, хто живий. І в першу чергу я звернулася до нашого міста-побратима. Місто-побратим Долина протягло нам руку. Оця лялька-мотанка – це символ нашої непохитної дружби між двома містами – Рубіжним і Долиною. Але так склалося, що вишивку на цій ляльці виконала жінка, яка мешкає у Збаражу. Бо ми волею долі опинилися саме там і знайшли прихисток у збаражській родині. Тому в національних традиційних кольорах Луганщини вона вишита червоно-синіх. А Софія – авторка цієї ляльки, і ми передаємо вам. Іван Ярославович, приймайте. Хай вона нагадує про нашу міцну дружбу. Ну, а Віолетта, вона намалювала малюночок.
Ми маємо ще один подаруночок для кожної дитини, для, ну, всіх, хто тут був, медальйончики Матері Божої із Меджугор'я, та, які Леся Петрівна привезла днями, і ми кожній дитині роздамо. Сьогодні в актовому залі відбулася дуже тепла зустріч. Ми раді були вітати діточок із Луганщини, які завдяки ПАТ «Укрнафті», завдяки ЛОК «Дружба», завдяки небайдужим нашим культурним діячам з міста побратима Рубіжного змогли приїхати сюди. Діточки мали можливість відпочити, мали можливість набратися сил, мали можливість забути трошки жахіття війни, принаймні на певний час, знайти для себе нових друзів, знайти нове спілкування і, я надіюся, відпочити як тілесно, так і душевно. Величезне спасибі керівництву ПАТ «Укрнафта», Олегу Васильовичу Мальчику, Олегу Валентиновичу Гезу за те, що знайшли можливість профінансувати, дирекції оздоровчого комплексу «Дружба» і Михайлу Владиславовичу Гродзінському за те, що змогли це зробити спільно. І я дякую всім, хто долучився до цього. Я переконаний, що діти набралися сил, Що діти гарно відпочили і їм сподобалось тут у нас на Долинщині, і вони зможуть в наступні роки також приїжджати.
Мені все тут сподобалося, тут дуже красиво, завжди на природі, красиві дуже концерти, дуже добре вожаті.
Мені тут дуже сподобалось, тут дуже весело, класно, дуже позитивні люди. Мабуть, найкращий час проведений в таборі.
І все дуже добре, все налагодження контакту, комунікації, все було дуже класно. Дуже всі здружились. І під кінець зміни вже відчуваєш, що ми всі єдині, і Україна теж єдина. І мовний бар'єр, він зовсім не складний. Тут всі її спілкуються українською мовою, і воно якось в розумі там якось так складається, що самим вже починаєш, якось бажання таке прокинається, патріотизм, і українською мовою набагато легше спілкуватися, коли навколо тебе є люди, котрі з самого дитинства цим розмовляють українською, і дуже класно. Це дуже кльово.
Після таких самотніх часів у селі, після того, як я покинув свій дім, мене врятувала дружба, ЛОК «Дружба». Я дуже їй вдячний. Я знайшов багато нових друзів, почав розмовляти нашою солов'їною мовою. То дуже файно, я вважаю. Знайшов тут багато нового для себе, нове спілкування, нові інтереси та здорове питання, чого мені в останній час не бракувало. І мені подобається ця атмосфера дружня, коли ти сам, ти ходиш, розмовляєш з ким захочешся. Чи в мене все файно?
Місто Рубіжне і місто Долину пов'язують дружні тісні стосунки вже багато років. А зараз нам випала така дивовижна нагода, щоб ще одне покоління рубіжанських дітей відвідало Бойківський край. Я кілька місяців тому була у місті Долині, і нам надавали тут гуманітарну допомогу. Ми переправляли буси для наших військових, для цивільних у Рубіжне, у Сєвєродонецьк, для нашої тероборони. А потім я звернулася до депутатів Долинської ради з проханням поновити проект, який тоді мав назву «Кожній дитині турбота країни». І за цим проектом от діти і відвідували різні куточки нашої країни. Питання було вирішено настільки швидко, що ми навіть не очікували. І для наших дітей було закуплено 31 путівку у чудовий табір «Дружба».
Найскладніше було зібрати наших учнів, бо війна розкидала їх по всій Україні. І тут треба було врахувати і безпеку дітей, де їх зібрати, як їх доставити, чим доставити. І Долинська міська рада. Все це робилося під керівництвом мера. Над нами опіку взяла його дружина Леся Петрівна. Вона все це контролювала, весь цей процес. Нам все вдалося. Знаєте, ми щасливі, ми дійсно щасливі, що вдалося зібрати наших учнів. Деяких ми не бачили вже майже 2 роки, тому що карантин, потім війна. А тут нам вдалося всім зібратися, побачитися. У дітей тепер просто такі казкові враження від всього побаченого, бо кожен день тут було запропонована така чудова програма. Це екскурсії, це різні розваги, це спортивні заходи, культурні заходи. Наші діти брали абсолютно у всьому дуже активну участь. Я думаю, що вони будуть дуже задоволені, приїдуть. І ще дуже такий важливий момент, вони отримали тут реабілітацію, вони отримували дуже потужне лікування, бо тут запропонували діткам і масажі, і ванни, і інгаляції, і різні коктейлі лікувальні. Ну і окремо хочеться сказати за ті умови під час війни відкрити такий табір, просто низький уклін усім організаторам Укрнафті за те, що змогли от організувати такий відпочинок на такому високому рівні.
Кожного літа у нас є по 5 змін, які тривають по 16 днів. Цього літа до нас в табір завітало дуже багато дітей, не тільки з Західної України, але й з різних куточків, в тому числі і з куточків, де активно велися бойові дії. До нас завітали діти на цій зміні з Рубіжного, були діти з Болехівської громади, з Долинської громади. Впродовж цілої зміни ми зацікавлюємо дітей різними культмасовими заходами, спортивними заходами. Також маємо низку екскурсій, куди ми їх відвозимо. Зокрема, це Скелі Довбуша, зоопарк Меденичі, Карпатський трамвай, Вигодський музей вузькоколійки, а також дельфінарій у Трускавці. Кожного дня діти також проходять у нас медичні процедури. У нас функціонує басейн, водні процедури. Також впродовж цілого дня відпочиваємо на природі, активно займаємося з дітьми спортом. У нас є оновлені спортивні майданчики, волейбольні, футбольні, баскетбольні, де, зокрема, з дітьми ми займаємося різними видами спорту. Що стосується культмасової роботи, у нас є і конкурс «Дві зірки», конкурс Fashion Day Дружба, Elite Top Model Look Дружба, які проводяться безпосередньо в неділю. Це у нас вони рахуються саме такими базовими, можна сказати, заходами, де участь приймають майже всі дітки. Крім того, у нас є вокальні конкурси, танцювальні конкурси, спортивні конкурси, в яких також бере участь велика кількість дітей.
Ви можете підсумувати реченням, що ну, у нас дітям ніколи сумувати, ми не даємо цього зробити, щось типу того. І, можливо, чимось саме діти з Рубіжного відзначились активністю, чи навпаки вони там якось, чи влились вони в колектив. Щось таке, що потім, коли батьки там в Рубіжному, це наше місто побратими, вони повезуть це відео з собою, і щоб їм було, типу, приємно на це подивитися.
Дітки, які приїжджали не тільки з Рубіжного, і з Кремінного до нас впродовж літа, це виявились дуже, дуже хорошими дітками, з якими ми з першого дня знайшли спільну мову. Ми почали з ними забавлятися, тішитися. У нас з'явилася одна спільна думка. Ми вставали рано разом, лягали разом. Тобто кожна зміна, в якій перебували ті чи інші діти з різних областей, тобто мається на увазі східних областей, вони поїдуть звідси задоволеними, і ми будемо за ними дуже сильно сумувати.
Ми завжди кожного літа радо приймаємо всіх дітей, але це літо трошки було таке незвичне, оскільки ми на третій зміні приймали кілька груп дітей, які постраждали від війни по лінії Укрнафти з Чернігівської і Сумської областей, а також групу дітей з міста Кремінна Луганської області. Ну і, звичайно, раді діткам на п'ятій зміні з міста Рубіжне Луганської області. Розуміємо, в якому вони становищі, і тим більше приділяємо їм увагу. Ну і, звичайно, запрошуємо таких дітей і інших до нас наступного літа.